дев'ята нуль нуль, шановні члени виконкому, доброго дня. Про- е, х- Національна хвилина мовчання, прошу піднятися. Прошу сідати. Сьогодні проводимо дванадцяте позачергове засідання виконавчого комітету Апостолівської міської ради. З вісімнадцяти членів виконкому присутні тринадцять, необхідний кворум є. Шановні члени виконкому, вам на, е, роздана черга денна. Є пропозиція до її затвердження. Е, Скажу, чому у нас такий терміновий, е, термінове засідання. Тому що нам необхідно прийняти рішення, які стосуються е, дітей. Е, Багатодітна сім'я,
Е, Прийомна сім'я переміщається, да, переміщається
прийомна сім'я переміщається, відповідно до законодавства мають дії бути е, синхронно туди, де вони переміщаються, і там, звідки вони виїжджають.
синхронно.
Тому виникла така необхідність у зборі позачергового виконкому. Е, На черзі денній у нас вісім питань. Е, Пропоную затвердити чергу денну. Ставлю на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається. Дякую. Переходимо до розгляду черги денної. Перше питання.
Питання номер сім. Про надання дозволу на порушення об'єкта благоустрою ПАК Оксані Валеріївні. Доповідає Ігор Гіщак, начальник відділу житлово-комунального господарства та капітального будівництва виконкому міської ради.
Даним проектом рішення передбачено надати дозвіл Пак Оксані Валеріївні на порушення об'єкту благоустрою території загального користування за адресою Дніпропетровська область, Криворізький район, місто Апостолово, вулиця Центральна, біля будинку шістдесят дев'ять. То наступний це цей будинок, де був колись е, книжкова крамниця. Вони хочуть підключити воду і каналізацію до кафе. Встановити термін дії дозволу строком до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року з дати прийняття чи е, підписання дозволу. Відповідальність за проведення робіт покласти на ПАК Оксану Валеріївну. Прошу підтримати дане рішення.
Ставлю на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення приймається. Питання номер вісім. Про створення комісії з питання передачі планшетів Альпін С п'ятдесят в комунальну власність Апостолівської міської територіальної громади.
Даним проектом рішення передбачено створити комісію з питання передачі окремого індивідуального визначеного майна, тобто планшетів, у комунальну власність Апостолівської міської територіальної громади та затвердити її персональний склад згідно з додатком. До складу комісії будуть входити Мухин Володимир, перший заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, це голова комісії, Гіщак Ігор, начальник відділу житлово-комунального господарства виконавчого комітету міської ради, Калінін Олександр, заступник директора департаменту цифрового розвитку та інформаційних технологій, начальник відділу впровадження інформаційно-технологічних рішень та адміністрування Міністерства соціальної політики, сім'ї та єдності України. Також Мосієнко Тетяна, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності управління бухгалтерського обліку і звітності Департаменту фінансового забезпечення бухгалтерського обліку і звітності Міністерства соціальної політики, сім'ї та єдності України. Назіна Вікторія, начальник відділу ветеранської та соціальної політики виконавчого комітету міської ради, і Приданова Юлія, начальник відділу бухгалтерського обліку та фінансової звітності, головний бухгалтер виконавчого комітету Апостолівської міської ради. Прошу підтримати дане рішення.
Якщо немає запитань, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за, хто проти, хто утримався? Дякую. Шановні члени виконкому, на цьому наша черга денна вичерпана. Е, Засідання оголошую закритим.